За сто днів від часу призначення голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок так часто розповідав про свою роботу журналістам, що, здавалось би, й звітувати не треба. Та голова адміністрації все ж вирішив розставити основні акценти своєї роботи. Каже, працювалося складно, усе через непрості вибори та події на сході країни, а тому основна увага – безпеці та обороні краю.
Було створено на території області батальйон територіальної оборони, триває його доукомплектація. Перша частина батальйону вже проходить бойове злагодження на Рівненському полігоні. Надано матеріальну допомогу і організаційну допомогу.
Організували в області і прийом ста шістдесяти двох вимушених переселенців з Криму та східних областей України. Їм надали соціальну та медичну допомогу, допомогли оформити документи, влаштували дітей у садочки та школи. Від питань соціальних перейшли до економіки. Так, план надходжень до обласного бюджету виконується на сто один і шість десятих відсотка, запевняє Сергій Рибачок.
По виконанню державного та обласного бюджету у нас на сьогоднішній день є досить позитивні показники. Так, надходження до бюджету, до державного бюджету Рівненської області, план надходжень виконується на сто цілих чотири десятих відсотки. Завдяки цьому нам вдалося компенсувати недоотримані кошти, які були відповідно недоотримані, близько вісімнадцяти мільйонів гривень, які не були недоотримані в період січня-лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
На майбутнє у сучасної влади не менш амбітні плани. Серед них розробка стратегічного плану області до дві тисячі двадцятого року, а також реалізація спільного проєкту з відомою компанією Google «Цифрове перетворення області». Тим часом самі рівняни істотних перемін за час нового керування областю не відчули, та й навіть змін самого керівництва не надто помітили.
Поки що нічого не видно, що не тільки на сто днів пройшло.
А я не звертав на це уваги, не, не знаю.
Не знаю, не чула, поки не відчула. Тільки, ну як, комунальні нас, коротше, зразу відчули, які. Про що говорити? Все, все ясно, по-моєму.
Змін не відчув. Особливо місцевих взагалі ніякого руху не бачу.
Сто днів позаду і робота ніби робиться, та слави поки немає. Хоча, може, так і треба, щоб люди жили так добре, щоб не цікавилися, хто зараз при владі. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.